А ось так ця кімнатка виглядає вдень. Запрошуємо на показ. І отак. Ось так, бачите? Зараз я вам відкрию штори, щоб було світліше. Тут не дивіться, бо тут підвіконник ще старий і вікно. То ми будемо все пізніше замінювати на нове. Ось. І ось так виглядає. Такий от колір. Ну, звичайно, вам на відео не так видно, як мені. Але, бо зразу кажу, це не, не є такий бежевий, це є е, такий підрожевий більше колір. Ну, відео може просто недобре показувати. І ось так виглядає. Лампочки такого кольору. Не лампочки, а як то, абажури? Ні, не абажури. Одним словом, не знаю, як то правильно називається, такі висючки. З того боку в нас дуже добре вмістився телевізор. Це ми купили за сто сімдесят злотих, але чудовий вентилятор. Він так гарно дує. Мало того, що він дує, там є ще різні режими. Можна, оце найбільший. Чуєте, як він шумить? Не дуже сильно. Але він дуже добре е- і ось може крутитися. Кому потрібно, ось така фірма. Усім раджу, дуже гарний вентилятор. Він, по-перше, гарно в інтер'єрі, і в нас ще такий чорний є. А по-друге, він крутиться і якось на більшій площі. От на площі висота більш навіть як, ну, певно, метр двадцять. Та, метр двадцять висота, і він на отій висоті. Ви можете собі на будь-яку висоту поставити, і вам буде дуже гарно обвіювати. Бо ми кондиціонери не хочемо ставити, тому що, самі розумієте, це легіонели. Ну і все. І зараз е, у нас п'ятниця. Я взяла вихідний день. І е, приїдуть до нас наші родичі. І ось кімнатка готова. Не знаю, ставити ті тумбочки, не ставити. Мабуть, поставимо, але просто не було часу. Петро вже за ними поїхав. До речі, вони перейшли кордон дуже швидко. В шостій ранку виїхали, в дев'ятій вже перейшли кордон. І буквально три, максимум чотири годинки вони стояли. І зараз приїдуть. Так що таке.
Я вже казала, що не звертайте увагу на підлогу, бо підлога буде потім циклювана до такого світло-світлого кольору. І тоді буде все дуже гарно звучало в одному ансамблі. Ну, там ті оранжеві квіточки я поки що поставила чисто так. Там будуть, може, іншого кольору вазонки, бо я зараз просто не маю. Ну так, як вам, кажіть? Гарний я дизайнер чи не дуже? Не знаю, майстри сказали, що їм сподобалось. Мені теж. Тут я казала, там, де вони кути робили, вони дуже гарно все позаробляли. Просто чудово. Акуратно. Так що спальня готова.